Міністр оборони в нас новий. Так, старого міністра оборони Олексія Резнікова провели оплесками, так, попри те, що, я думаю, чимало було до нього дуже конкретних питань. Але в будь-якому разі маємо нового міністра оборони. Ну і відповідно, панове, хотіли би вас розпитати про перспективи провести велику ревізію і великі зміни у Міністерстві оборони під час війни. Розуміємо, що саме це покладається на пана Умєрова. Микола Княжицький.
Вітаю вас. Ну, по-перше, хочу сказати, що я особисто голосував за призначення пана Умєрова, оскільки особисто з ним знайомий. Хочу сказати, що він є представником не нашої, але однієї з опозиційних фракцій, достатньо фаховим, талановитим управлінцем. Дуже важливо, і це відзначають всі на Заході, що він є першим кримським татарином, який зайняв таку високу посаду в українській державі, є мусульманином, що показує для цілого світу те, що ми терпима багатонаціональна сучасна нація. Крім того, ви знаєте, наша фракція ніколи не голосувала за кадрові призначення, але це перше призначення міністра оборони після початку повномасштабного вторгнення. І, звичайно, що в цій ситуації ми вважаємо, що потрібно проявити єдність і підтримати новообраного міністра оборони, бо як би ми не ставилися до більшості, до якої ми знаходимося в опозиції, в даному випадку ми говоримо не про політику, а про безпеку держави. Країна не може бути без міністра оборони. Пан Умеров є надзвичайно досвідчений в міжнародних переговорах. Він працював в фонді державного майна і жодного корупційного скандалу за цей час там не було. Сподіваємося, що так само буде і в Міністерстві оборони. Бо якщо там будуть ці скандали, то ми будемо пана Умерова критикувати точно так само, як його попередників і багатьох інших чиновників, які в такий час, складний час, не ведуть себе відповідально. Але ми за нього голосували саме через те, що знаємо його як відповідального і чесного політика.
Ми розуміємо, що щоб вникнути в справи, зрозуміти, що відбувається в будь-якій структурі, в будь-якій компанії, а тим більше в такій величезній структурі, якою є Міністерство оборони, потрібно багато часу. Іноді експерти з менеджменту кажуть, що потрібно навіть кілька місяців до півроку. В часі війни ми точно не маємо оцих кількох місяців, щоб зорієнтуватися. Як гадаєте, скільки часу потрібно, щоб вникнути пану Умєрову і, власне, щоб налагодити контакти з командою, чи, можливо, він приведе і свою команду, щоб швидше або злагодженіше працювати? Пане Миколо.
Ну, по-перше, ви бачили, що ціла низка заступників, і за законом так має бути, вже звільнилися. Він політик. І очевидно, що різноманітні впливи будуть, і очевидно, що будь-яке управління державне, будь-яка політична робота, робота міністра – це політична робота, навіть міністра оборони, саме тому він не є військовим, це питання компромісів. Але мені здається, що в пана Умерова є межа компромісу, і коли це буде стосуватися захисту країни, Того, що ми не поступимося ніколи Кримом і іншими нашими окупованими територіями. Думаю, що переконаний навіть, що в цій ситуації він на компроміс ніколи не піде. Звичайно, на все потрібен час. Є речі, які потрібно вирішувати вже. Тому що у міністра оборони є дві відповідальності. Перша – це наша міжнародна підтримка. Рамштайн, інші міжнародні форуми. Пан Умеров є справді дуже серйозним фахівцем, перемовником в міжнародній політиці. Ми це бачили і зараз, коли він є депутат, і насправді про це було відомо, коли він відповідав за міжнародні зв'язки Меджлісу і вчився на Заході ще значно раніше до того, як він став депутатом. Так що думаю, що з міжнародною політикою все буде добре. Що стосується внутрішніх процесів, так, це буде потребувати певного часу. Очевидно, всіх нас з одного боку ми терпимо, з іншого боку, які рішення він буде приймати, ми побачимо дуже швидко. Вірю, що він не зрадить наших сподівань і сподівань всіх українців, але якщо, не дай Бог, таке станеться, чи йому не вистачить потужності внутрішньої, очевидно, будемо звертати на це увагу.